Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні буде довгоочікуваний огляд на скетчбук. І так, у мене був нереально жорсткий арт-блок, я тупо не могла малювати місяцями. Типу, реально, у мене був один скетч на місяць, і нарешті я поборола цю болячку, тому що нарешті я можу знову малювати, і малюю не лише обличчя, і також в процесі я хочу сказати, що я почала малювати не лише олівцями, а також і фломастерами. Тут я юзала саме звичайні фломастери, як ви можете помітити, мене потягнуло на морську тематику. Потім мене дуже сильно тягнуло малювати квіти, і мені дуже сильно подобається оце око, яке я намалювала. Типу, я люблю малювати очі, sorry, але ось ці навіть звичайні квіточки, рослинки дуже класно малювати, коли в тебе артблок, тому що ти ніби тренуєш зовсім іншу навичку, да, і в той же час малюєш щось прикольне, і це дуже сильно розслабляє. І, як ви можете помітити, нарешті тут вже почало щось вимальовуватись. Мені дуже подобається цей чувак, типу він настільки прикольним вийшов, прям вообще кайф, особливо це <laughs> третє око. Мені дуже подобається вайб, і ось ці конкретно ластовиння, які я додала, вони теж дуже прикольно виглядають. Тому ставлю лукас цьому скетчу. У мене давно не виходило малювати нормальних людей. Ну, типу, нормально їх малювати. Тому я дуже рада, що так вийшло. А це, якщо ви знаєте, Джуд Дуарте з книги, трилогії «Жорстокий принц». І я обожнюю прям цю дівчину, отвічаю. Це, до речі, золоте яблуко. Це теж з книги, потім це, типу, як намисто, яке вона носила як оберіг. Це отрута, хто розуміє, чому. Типу, це все, коротше, приколи з книги. Якщо ви читали, ви зрозумієте. І ось ці ріжки – це також частина її образу, тому мені просто в якийсь момент захотілося її намалювати. Це я купила нові маркери, і мені захотілося їх затестити. Перший бліник завжди комом, але мені дуже подобається оця щупальця, це щось таке незвичайне для мене, зазвичай я такі приколи не малюю, і тому ви можете спостерігати, як я тут погралася дещо з кольорами. Не судіть, будь ласка, мене. Тому що це мої перші такі спроби взагалі малювати маркерами, бо до цього я завжди хотіла спробувати їх, але то не виходило їх купити, то я боялася, і ось нарешті. І тут знову ж таки перших два скетчі, оця жабка і кава, точніше це якась bubble tea, приколюха. Це теж маркерами я малювала, і ви можете помітити, що <laughs> дещо воно криво вийшло, бо мені важко, але мені дуже воно подобається, вайб класний. І знову ж таки я почала малювати ось такі всякі приколи нарешті. У мене вистачало сили закінчувати це все, і ось цей розворот мені дуже, до речі, подобається, тому що він такий кольоровий, класний, і оцей хлопчик, це хлопчик, так, він мені теж дуже подобається. Мені подобається зачіска, яку я йому намалювала. Прям Вау, клас взагалі. І ми повертаємось до магічної битви. Нарешті я змогла намалювати Мегумі. Я не можу сказати, що він тут супер на себе схожий, але референс був, коротше, з Мегумі. Я дуже люблю цього хлопчика, мені дуже він подобався ще з першого сезону. А це просто дівчина з мечами, які стоять над її головою, висять над її головою. Ви можете помітити маленькі очі, які є у цього меча. Це, до речі, я нещодавно дивилась аніме «Відьма та чудовисько», і там в кінці був саме такий меч, в якого було око, який міг говорити, і це стало дещо референсом, мені здається, мені це дуже сподобалось. І, знову ж таки, щоб бороти свій артблок, я малювала ось такі черевички. Мені, до речі, дуже сподобалось це робити, це було дуже легко, просто. А це така от е, дівчинка, теж не зона мого комфорту, чесно хочу сказати, тому що я зазвичай не малюю одяг і не малюю людей, якби ось таким чином, тому що зазвичай це просто пів голова, ну, голова, типу, і, можливо, трохи тіла, а тут прям я запарилась. І також тут креативні, знову ж таки, ідеї. Я намалювала лисицю і цю дівчину. Мені дуже подобається цей скетч. Це один з моїх найулюбленіших по емоції. І конкретно лисиця дуже класно вийшла. І в цілому вайб дуже класний іде від цього, якби, скетчу. І ця дівчина гриб, вона мені теж дуже подобається. Як можете помітити, додався нарешті якийсь креатив. І наступний скетч мені дуже подобається. От прям кайф. Референс був з Пінтересту, але я дещо його переробила. Я змінила стіл, змінила дещо зайця і, типу, ну, саму дівчину, тому що вони в моєму стилі, але мені дуже подобається цей вайб. Це, типу, вайб Аліса в країні чудес, але дещо така, <laughs> я не знаю. Задзеркалля, мені здається, навіть Аліса Задзеркалля, а не в країні чудес. Вибачте, якщо я неправильно сказала. Але, коротше, мені дуже подобається цей заєць. Прям кайф. І ця дівчина просто, типу, янгол. Теж, подивіться, нарешті я малюю не лише обличчя. Вау. Але зараз я дивлюсь, мені здається, що кисть руки дуже маленька, але окей. Це на майбутнє. Наступного разу буде краще. Я себе намагаюся зараз не ругати за якісь такі проколи, тому що я ще вчусь. І знову ж таки, незвичайна штука. Дівчина Купідон. Вау! Це щось нове. Мені дуже подобається вона з ось цього ракурсу <laughs> саме. Здається, ну, прикольно виглядає. І цей лук, він, типу, як пухнастий. І також оцей ніп, німб у неї над головою, він теж пухнастий. Я не знала, як передати ще це по-іншому, тому намалювала саме так. Ну що ж, ось такі декілька розворотів я змогла намалювати за цей період. Сподіваюся, що в майбутньому буде набагато більше. І я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!